Ми вирішили призупинитися в Катарі на... по дорозі в Японію.
Катар. Приїзд в таку країну незвичну. Раптом ми оказались в Катарі. У нас гарний готель. Що ще у нас?
Угу. Ми йдемо на сніданок.
У нас гарна дружина. А, у нас вот що. Саме головне у нас вот, якщо збоку показати. У нас баскетбольний м'яч.
І спереду видно вже. Причина, по якій я хотіла е, такий довгий стоповер зупинку в Катарі, з того, що я дуже хотіла трошки погрітися і покупатися перед тим, як ми поїдемо далі в Японію. Тому що там осінь, все-таки холодно. Хоча б один день трошки побудемо в басейні. Ми приїхали в Токіо аеропорт, тут такий кіпіш робиться, взагалі не можемо розібратися, <laughs> що куди. Юра, включай мені інтернет.
Ми прибули в Японію.
Просто зараз буде припадок.
дванадцять ночі, тут двіжуха така. Ніхто не спить. Перший висновок, що Японія дуже дитяча. Заходимо в ліфт, руки не пхать, бо що? Бо плакать будеш. Ми зайняли номер в готелі. Заходимо. А тут такий сморід. Накурено капець. Лена випадково замовила номер для, для курящих, да.
Тут цілий поверх. Цілий поверх для курящих.
Але ми пішли, все порішали. Тепер у нас два номери. І не курящий номер, і ще й більший, ще й кращий. От, я так, я так догадуюсь, це номер, мабуть, на, на чотирьох. По японських мірках.
Ні.
<laughs> Як тобі вид з вікна? Як вам?
Смішне.
Ні, вже вот.
Ну, щось то є вікно.
Так, це значить наша ванна. О, дивись, який туалет. Чого в Європі нема таких туалетів?
З підмиванням? Я не знаю.
З пультом управління. Розкажи, як ти сходила в туалет?
Як на мене, як на мій смак, то трошки занадто гаряче було.
Але там можна відрегулювати. Там якби це сідло саме з підігрівом.
А знаєте, настільки тепло, що тільки сів зразу пісячу.
Унітаз, кажу, чого в нас таких немає, я не розумію.
То це, це не, не екологічно, не friendly. Енергію тратить на унітаз.
Ні, ну ладно, можна без підігріву. Туалетна бумага, бо дерева йдуть на це все.
Туалетна бумаги заодно. Ну, до речі, так. А так собі нажав кнопочку, тобі птинь-птинь.
<laughs> Я вділась в японську піжаму, яку нам лишили. Ну, мені воно трохи нагадує такий, якби, знаєте, типу, <laughs> тюремний одяг. Так, я поки покажу. Ми зайшли в супермаркет, купили до чаю собі такі шоколадні тістечка. Це Юра щось взяв. Ми абсолютно не знаємо, що це, воно купляли, будемо пробувати. Таке, Юра думає, що це васабі. Я сумніваюся, думаю, це вафельки насправді. Вон тут насправді намальовано, що це вафельки. І якийсь шоколад.
Я так завтра гулять піду. Та яка це піжама, глянь, це стильний костюм.
Це, це тобі ні, а японцям то вони що, не знають, що таке піжама?
Ну японцям що? Ні, але воно прикольно виглядає.
Ну да. Коротше, їдете в Японію, піжаму з собою можете не брати. Я йду вмиватися. Ми переділись в костюмчики.
Так, друзі, наступний ранок, другий день в Японії. Ми встали, пили чаю, зібрались, Лена вже япошка стала, бачу. І будемо вирушати. Ну, Лена підійшла до питання дуже серйозно. Лена оділась дуже по-японськи, в кімоно йде. Ще меч треба. Перше спостереження. Дуже багато людей. Тільки вийшли. Такі, куди йти, що робити? Ну, зато ми в кімоно. Але ми, типу, вділись в кімоно, такі модні, але тут, тут не перемодниш ніяк. Тут всі модніші. Зайшли в сі ді Store.
I love Shibuya, це ми в цьому магазині, вон це на вході намальовано.
Диски. Диски можна купити. Я тобі скажу, тут немало людей. Те, що хочеш я.
Я в руль покрутилася.
Покрутим руль. Я хочу це пограти. Це піде, яке тобі? Ні.
Боже, вони до крові.
Значить, ти дуже лупиш. Ти так лупиш, я не чую за тобою пісню.
Єй!
Але класно! Клас. Але клас. Японія.
Класно. Капець, класно. Значить, ти до крові награла.
Аж спотіла. Да, дивись.
Ну це так да. Тип-тип-тип-тип-тип-тип-тип. Тут так весело. Може, переходник купимо на розетку, бо в нас не підходить.
Треба сидіти двадцять хвилин. Чекаю свій bubble tea.
Пінь-пінь-пінь.
От ми зараз поснідали і збираємося їхати в район Акіхабара, там, де можна подивитися всякі вінтажні відеоігри, всяку електроніку і всяке таке. Моя надія знайти Тетріс.
А що не тамагочі?
Я щось думаю, що тамагочі це було так дуже швидко було і дуже швидко пройшло. І може воно не було таким великим ділом, як воно було в нас. Я щось думаю. Ну, побачимо, якщо знайдемо тамагочі, то покажемо вам тамагочі.
Може, йдемо?
І нам сюди.
Свою проукраїнську позицію показали навіть в Японії. Води треба купити. Цю ти хочеш, так?
Угу.
Та що ж отак просто це?
Ой, посипалась бачу. Так, так, так. Це не...
Hey, Maya.
Майя.
<laughs> Hey, good, thanks.
Hi, how are you?
How are you?
Thank you, enjoy.
You.
Прийшли кафе з роботами. Тут з роботами офіціанти говорять.
За кожним роботом тут насправді людина е, з вадами, яка своїми обставинами не може там ходить, пересуватися, але таким чином в них є робота. Вони працюють в кафе. І робот — це їхній аватар.
Boy or girl?
A boy.
Boy, oh.
Do you have a, uh, do you have your favorite Japanese name? Baby Taro, baby boy Taro.
Yeah, we have we have a Taro that's coming.
Hello, how are you?
What can you recommend to do in Tokyo?
Do you know Maid Cafe?
Eight. Wait, this one? No.
Oh yes, it's very popular. It's a chain, right? There's a lot of them.
Okay.
Bye, thank you for coming.
Bye-bye. Так, наш блог потрошку перетворюється на фудблог.
Я дуже хотіла попробувати морепродукти, але так як мені зараз не можна сирі морепродукти, ми знайшли місце, де можна купляти сирі морепродукти і жарить на грилю.
Бо вагітна. Все починається з апетайзера.
Нам принесли, я так догадуюсь, безкоштовно, щоб ми навчились жарити.
Я вже вже жарить на все, ще доказати не встиг. За таку находку.
У мене безалкогольне, якщо когось цікавить. А типу ти рукою щось управляєш?
Це у нас зараз фудблог, а через чотири місяці буде Family Baby блог.
Як ми смачно поїли, як ми класно зайшли. Юра, дивіться, просто пусті тарілки, пусті бокали. Всі сидять, всі їдять. Які ми втомлені. Ми сьогодні таку роботу проробили. Ми скупили все, що можна. В електронних магазинах. Цілий день сьогодні тусувались.
Чаю холодного взяв. З смаком рису і бобових. Без цукру.
Дуже кончений чай з смаком рису. Їдемо назад робити чекаут свого готеля. Попробуємо токійське Airbnb. Ще дві ночі у нас є в Токіо.